Прийшла до абрикоса. Ох, і гаряче сьогодні. Ой, так гаряче вообще. Гляньте. Але ще треба чекати. Він ще не спілий. Може, де там на вершечках. Такі абрикосочки. Кажу, за рахунок того, що їх дуже багато, то вони такі меншенькі. Гляньте, гіллячки погнулися. Ну, будемо, значить, чекати ще. Що робить? <laughs> Хочеться, але треба терпіть. О, бачите. Хоч би не впасти, хожу круг дерева. Отаке, всім гарного дня.